Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо до вашої уваги бензопилу VITALS Майстер. Майстер бензина, а то по-польськи BKS 5027. 18 шина 0, чи як там, ну таке от. 5027. Значить, по технічних характеристиках, судячи, що тут пише, друзі, 49,3 кубіка. Давайте, щоб може вам було видно, не видно, зараз ми вас піднімемо. О! Бачите, 49,3 кубічних сантиметра. 2,7, що то таке, не знаю. 11,5 тисяч обертів. Ну, досить добре вона взвиває, якщо дійсно так. Так, 550 мм, не знаю, що то таке. 26 теж, щось воно є там. 18 шина, друзі. 325 крок ланцюга. Ланцюга. Значить, чим оця пила відрізняється, оцей Віталік, від звичайної китайської пили? <clears throat> По аналог китайцю повністю вся та ж сама поршнева, карбюратор, але кришка стартера маємо металеву, друзі. То вже є плюс. Вона вже більш така надійніша, не ломиться. Також кришка щеплення, де кріпиться шина, також є в нас металічна. Також, як в Гудлаку, має натяг ззовні, не з торця, а ззовні, де є дуже зручно. Пила заводського виконання. Бачимо, вона є номерна з шильдиком. Ось таке от вони сертифіковані. До речі, ще бачите, знизу є ще теж наклеючка, ще не відклеїв. Хлопака різав нею яблуню. Ланцюг досить хороший, не сів. Скажімо так, якщо він сів, то десь на відсотків 20. Отаке, з прокачкою. Все, тут все чітко бачите. Значить, тут дивимося, що ми бачимо. Бачимо, друзі, отакий фільтр. Дуже зручна річ. Який такого плану, як в машині, будемо так казати. Значить, але казав, що вона жере досить бензини. Не знаю, може вона з заводу ще так трошки недобре відрегульована. Мені цікаво, глянемо зараз на свічку. Вона працювала під навантаженням, я її не заводив. І зараз саме краще буде подивитись колірну діагностику свічки, друзі. Вірніше, двигуна, а не свічки.
Що ми бачимо? Свічка рижа. Дуже прекрасний колір. Дуже прекрасний. Ось таке, от, якщо вам ближче видно, якщо воно там. О! Бачите, прекрасно. Пила відрегульована добре. А зараз ми ще то перевіримо. Якщо є бензин, ми її заведемо. А якщо нема, то прийдеться заливати. Ради вас, так би мовити. О! Запхали, поставили фільтр акуратно. Дуже мені подобається, коли у тебе корпуса є під такого плану фільтр. Дуже надійний, хороший. Не псується так. Тобто, мається на увазі, не лізе пилюка, мав хотів сказати. Тут псуватися нема чому. Але що цікаво, що вони написали 49,3 кубіка або 45-ка поршнева, друзі, це 52 куба, або 43 поршнева, це 45 кубів, ну 49, то щось непонятно. Може вона має... Ой, якщо ця має 43, може 44 поршень, як варіант. Включаємо запалювання. Бензин є чи нема, чи викачаний? Зараз ви трошки просто почуєте, я не буду вас відводити, я її поставлю сюди. Підсос витягую і робимо запуск, друзі. Послухаємо, як вона працює. Є, схопила за другим разом. Пригазовочка і слухаємо, як вона зараз буде. Зараз нагріється і трошки перестане працювати швидко. Значить, одним словом, скажімо так, оберти були завишені, ну, можливо, господар регулював трошки, але по корпусу, бачите, яка вона величезна, ще би всередині така була по потужності, як вона велика ззовні є. Ну, нема ради. Але в загальному працює гарно, запускається гарно, будемо так казати, пила є новою, відпрацювала небагато, як говориться, але дерево відрізала і що мене зацікавило і потішило, що ланцюг не дуже сів, ланцюги тут якісні. Як на маленькому 25-му Віталіку я вам вже показував, так само і тут. Значить, ще один запуск.
Ну все, заводиться прекрасно, так що отакий маленький огляд був. В принципі, кажу, по цьому і цьому є металічне, то вже є плюс. Ручка така більш масивніша. Ззовні, хоча середина така сама, тільки сам матеріал зручніший для тримання в руці. От і все. Вихлопна на два отвора, легше дихає пила. І все. Упор радив би заострити. То буде плюс для роботи на майбутнє. Так що все. Отакий був огляд такої пили. Всього найкращого і всім па-па. Щасливо, до побачення.